Привіт, геймери! І сьогодні ми розглянемо стан Xbox Series X на момент дві тисячі двадцять четвертого року. Консоль вийшла в дві тисячі двадцятому році. За цей час було багато чого зроблено і не зроблено, тому сьогодні ми з вами поговоримо про Xbox, порівняємо його з PlayStation п'ять, подивимось на Game Pass і взагалі зробимо такий невеликий вердикт. Чи варто взагалі мати Xbox Series X наразі, чи краще вже PlayStation п'ять. Xbox Series X залишається однією з найпотужніших консолей на ринку завдяки своїм характеристикам. У консолі дванадцять терафлопсів графічної потужності, що дозволяє запускати ігри з високою деталізацією та в роздільній здатності до чотири ка. Ця продуктивність дозволяє отримати шістдесят і навіть в деяких проєктах сто двадцять кадрів на секунду, що робить її ідеальною для швидких шутерів та динамічних ігор. У дві тисячі двадцять четвертому році багато гравців продовжують вражатися тим, як Xbox Series X справляється з сучасними проєктами. Ігри, як от Forza Horizon п'ять, Halo Infinite та Starfield виглядають вражаюче на цій консолі. Висока продуктивність дозволяє використовувати сучасні графічні технології, такі як трасування променів Ray Tracing, що робить ігровий досвід ще більш реалістичним та вражаючим. У порівнянні з базовою PlayStation п'ять, Xbox Series X має дещо вищу графічну потужність, хоча ось так на практиці це не дуже легко помітити цю різницю. Однак Series X залишається фаворитом для тих, хто шукає максимальну продуктивність на момент дві тисячі двадцять четвертого року. Game Pass – це не просто підписка, а справжня революція у світі відеоігр. У дві тисячі двадцять четвертому році Game Pass продовжує розширюватися, пропонуючи доступ до більш ніж чотирьохсот ігор, включаючи нові релізи, ексклюзиви та класичні проекти. <laughs> Звісно, тут можна додати, що ексклюзиви це, ну так, не, да, ексклюзиви вони є, але, ну скажімо так, вони наразі не дуже популярні і не дуже потужні. Уявіть, що ви отримуєте доступ до таких хітів, як Starfield, або майбутній Stalker, або Indiana Jones, без необхідності купувати їх окремо. Game Pass також включає в себе ігри з Xbox триста шістдесят, Xbox One та П К, що робить його універсальною платформою для різних типів гравців. Одним з головних козирів цієї підписки є те, що ігри від Xbox Game Studios виходять у Game Pass у день релізу. Це дозволяє гравцям грати в найгарячіші новинки відразу після їх виходу, не витрачаючи додаткових грошей. Game Pass надає доступ до більше ніж чотирьохсот ігор, і щомісяця додаються нові тайтли. Це ідеальна підписка для тих, хто шукає різноманітність та можливість економити на покупці ігор. Ще одна важлива характеристика Xbox Series X – це, звісно, його Тиша. Він працює не просто тихо, а я буквально його не чую, коли він ввімкнений. Завдяки системі охолодження, яка використовує великий вентилятор і спеціальні повітряні потоки, консоль працює повністю безшумно, навіть під час важких ігор. Це велика перевага для гравців, які не хочуть відволікатися на гучний шум вентилятора, як це часто буває з іншими консолями, хоча таких наразі не дуже багато. Тут можу додати тільки про те, що у мене в PlayStation п'ять Slim прям чутно, як вона працює, і прям я чую, як працює той великий вентилятор. Особливо це відчутно під час довгих ігрових сесій у такі ігри, як Red Dead Redemption два або Halo Infinite. Консоль залишається холодною, тихою, і це мене не може не радувати. Ціна Xbox Series X залишається конкурентно спроможною у дві тисячі двадцять четвертому році. На відміну від інших консолей та ігрових П К, які можуть коштувати значно більше. Series X забезпечує ідеальний баланс між ціною та продуктивністю. З ціною близько чотириста дев'яносто дев'ять доларів він пропонує вражаючу потужність за відносно невелику ціну. Не дивлячись на всі переваги у Xbox Series X, є свої нюанси. Однією з головних проблем залишається недостатня кількість ексклюзивних проєктів у порівнянні з PlayStation. Багато гравців все ще вважають, що PlayStation пропонує більше якісних ексклюзивів, таких як God of War або Horizon Forbidden West. Хоча Microsoft працює над виправленням цього, деякі релізи, такі як Fable або Avowed, ще очікуються. Іншим недоліком може бути велика кількість старих ігор у Game Pass, які вже відомі гравцям. Хоча підписка пропонує доступ до нових релізів, деякі користувачі можуть вважати, що не вистачає зовсім нових ігор. У дві тисячі двадцять четвертому до двадцять п'ятому роках Microsoft зі своїм Xbox буде далі продовжувати розширювати свою екосистему, розвивати свою підписку Game Pass, і плюс у них на дві тисячі двадцять п'ятий рік досить багато е, релізів, які вони, ну, мають вже випустити. Там і Fable, там і Evolve, там і Indiana Jones, і, можливо, ще якісь ми не знаємо, їх анонсують в майбутньому. Але Xbox залишається класною, потужною, універсальною і, саме головне, дешевою консолью для геймінгу, тому що вона пропонує за гарну ціну високу продуктивність, з Game Pass велику кількість ігор, і все ще Xbox залишається тією консолью, яка пропонує найменший поріг входу для тих, хто або взагалі не мав консоль, або мав, наприклад, PlayStation і платив там гроші, і хоче перейти на щось більш дешевше. Якщо ви ще не вирішили, яку консоль купити в кінці двадцять четвертого на початку двадцять п'ятого року, то я вам можу з певністю сказати, що якщо ви думаєте над тим, чи купити Xbox Series X собі як першу консоль або другу, неважливо, це точно гарна ідея, яка вам сто відсотків сподобається, і ви про це не пожалкуєте, тому що ви отримаєте за відносно невеликі гроші класну продуктивність, багато ігор, Тиху роботу, універсальні підписки, екосистему, навіть будуть в майбутньому релізи, які ми всі очікуємо, і це будуть такі ексклюзиви Xbox, тому і ви точно не пожалкуєте про покупку Xbox Series X. Дякую за перегляд і наостанок хочу вас попросити поставити лайкос, підписатися на канал і залишити коментар, що ви думаєте про Xbox Series X. Це гарна консоль чи вже краще чекати PlayStation п'ять Pro і взагалі не дивитись в сторону Xbox. І до зустрічі в нових відео.